Кам'янське всіляко заохочує мешканців багатоквартирних будинків до самоутворення. Попри економічні складнощі, було затверджено програму підтримки ОСББ та ЖБК на 24-28 роки. У Кам'янському районі планується модернізація систем тепло- та водопостачання, повідомили у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Розповімо більше. Про корисне цікаво розповімо, як поліція навчала найменших кам'янчан правилам безпеки на дорогах. Новини міської інформаційної служби в ефірі. В студії Володимир Кравченко. Вітаю. І почнемо із огляду ситуації по Дніпропетровській області. Пізнім вечором окупанти спрямували дрон «Камікадзе» на Марганецьку громаду на Нікопольщині. Пізніше вдарили по Червоногригорівській з важкої артилерії. Вже на ранок під ворожим артобстрілом двічі опинився Нікополь. Виникла пожежа, пошкоджені 9 приватних будинків, газогін та лінія електропередач. Постраждала 91-річна жінка, лікуватиметься амбулаторно. Потроху стабілізується ситуація з енергопостачанням. ДТЕК повідомляє, що з 18 по 24 березня енергетики повернули світло у понад 250 населених пунктів Дніпропетровської області, які залишилися без електропостачання внаслідок масштабних російських атак. Знову зі світлом майже 180 тисяч родин регіону. Спеціалісти ДТЕК Дніпровські електромережі відновлюють зруйновані ворогом лінії та електрообладнання. За даними Укренерго, по нашому регіону залишається складна ситуація у Кривому Розі. Енергетики планують вирівняти її протягом декількох днів. По Кам'янському ситуація стабільна, як повідомив очільник міста, надзвичайних подій не сталося. Кам'янське всіляко заохочує мешканців багатоквартирних будинків до самоутворення. З 2018 року місто виступає надійним партнером для об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Попри економічні складнощі, було затверджено програму підтримки ОСББ та ЖБК на 24-28 роки. А місто виділило співфінансування проєктів з ремонту житлового фонду. Роботи вже почалися, її виконання перевірив очільник Кам'янського.
За умовами програми співфінансування 30% запланованих ремонтних робіт сплачують об'єднання мешканців, 70% – місто.
В зв'язку з повномасштабним вторгненням 22-23 рік ця програма не фінансувалася. Ми звернулися до міського голови з великим проханням відновити фінансування цієї програми, адже наразі для нас це дуже важливо. Впали платежі від населення, і ми дуже сподіваємось на підтримку влади. На сьогодні вже програма розпочата. Ми дуже вдячні Андрію Леонідовичу за сприяння, за розвиток наших ОСББ у місті.
На 2024 рік було схвалено усі 36 заявок від ОСББ та ЖБК на участь у програмі. Це ремонти покрівель, мереж водо- та теплопостачання, каналізації, внутрішньобудинкових мереж електропостачання та ввідних щитових, вхідних груп, заміна вікон та дверей на енергозберігаючі у місцях загального користування, ремонти під'їздів, відновлення водостічних систем тощо. 4 проекти вже реалізовано.
Від усіх мешканців нашого під'їзду хочу подякувати і особисто меру города за те, що знайшли можливість допомогти нам.
Такий гарний ремонт. Ми дуже вдячні. Невеличкий наш будинок, 24 квартири, навряд чи фінансово зміг би собі дозволити такі ремонтні роботи. Завдяки місту ми тепер з гарним ремонтом.
Понад 192 мільйони гривень отримає Дніпропетровщина від ЮНІСЕФ на модернізацію систем водопостачання та опалення. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Начальник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак зазначив, що спільно з іноземними партнерами працюють над тим, аби мешканці населених пунктів, попри атаки ворога, мали комфорт. Координує співпрацю регіональний офіс міжнародного співробітництва. Зазначені кошти отримують 8 підприємств області, зокрема у Кам'янському районі. Мінятимуть застаріле обладнання, реконструюватимуть лабораторії та проводитимуть до ладу тепломережі. Проєкти планують втілити до кінця року. Олексій Гаєвський мужньо протистояв ворогам до свого останнього подиху. На жаль, 7 серпня минулого року він загинув від кулі ворога, боронячи Приютине у Запорізькій області. Олексій Гаєвський народився 10 квітня 1983 року в Дніпродзержинську. У 2001 році закінчив ПТУ номер 22. Упродовж 2003-2004 років проходив строкову військову службу. Тривалий час працював на підприємстві «Каметсталь». У травні 23-го року став на захист України та її народу. У нього залишилися донька, батьки та брат. Доземний уклін воїну-захиснику. Вічна пам'ять і слава герою.
Мы служили с ним в учебной части, он был отличным другом, всегда помогал всем. Ну, в общем, и он всегда рвался на передовую защищать своих, в первую очередь, своих родных и близких. И в то же время свою землю родную. Около 40 дней, но нам этого достаточно было. Постоянно вместе, днем и ночью, полностью курс обучения, все мы вместе. И я же говорю, он постоянно рвался вперед.
Очільник Міністерства молоді та спорту України Матвій Бідний відвідав Дніпропетровщину, де зустрівся зі студентами, які прибули з різних областей країни на школу органів місцевого самоврядування. Під час дводенного заходу їм представили ініціативу керівника регіону Сергія Лисака «Титани UA», а також познайомили із 23-річним воїном, який став амбасадором цього проєкту.
Сьогодні молодь має бути активна, активно брати владу, скажімо так, в свої руки. Життя така штука, насправді, і спортсмени це дуже добре знають, що якщо ти собі дуже щось, дуже щось забажаєш, то воно обов'язково здійсниться, якщо ти докладеш всіх зусиль для того, щоб так воно і було.
Матвій Бідний, очільник міністерства, підкреслив важливість молодіжної політики та її потенціал для суспільства. Він наголосив, що молодь активно долучається до самоврядування та впровадження демократичних принципів.
Хочеться приймати участь в цьому всьому, хочеться, може, якось позитивно впливати на своє оточення, на себе в першу чергу, на майбутнє, можливо, якщо буде така змога. Тому, ну, все зацікавить. Ми часто допомагаємо там і Збройним силам України, і переселенцям. От буквально 8 березня ми їздили на базу, ну, на гуртожитку. У нас переселенці з Маріуполя, з інших регіонів.
Спілкувались з амбасадором проекту «Титани UA», 20-річним військовим, який отримав важке поранення під час війни, проте не здався і веде активне життя.
З найкращим мотивом прийшов до молоді, тому що я сам, як то кажучи, молодь, можна сказати, хоч я і маю статус ветерана бойових дій. Молодь в тилу також може дуже допомагати різноманітними зборами, різноманітними волонтерськими справами. Ну, тому що людина молода, вона має багато енергетичного запасу, вона має багато енергії, вона може не спати, постійно щось робити, якось допомагати війську, допомагати тут, щоб було все в порядку в тилу. Ну, тобто молодь – це те, що рухає прогрес.
Школа органів місцевого самоврядування на Дніпропетровщині проводить вже вдруге. Цього разу вона зібрала майже 200 активних студентів. Це відзначає великий інтерес молоді до участі в житті громади та розвитку своєї країни.
Сьогодні в дошкільному навчальному закладі номер 9 «Жар-птиця» відбувся незвичайний захід. Забігаючи наперед, скажемо, малеча була просто в захваті. А все тому, що до них в гості прийшли поліцейські разом зі своїм напарником Патроном. Усі разом вчили дітей правилам дорожнього руху і на фіналі залишили дітям неймовірні враження від спілкування. Більш детально розкаже моя колега Ангеліна Чижова.
Діти уважно слухали поліцейських, які проводили цікаві інтерактивні ігри, де кожен міг перевірити свої знання правил безпеки на дорозі, або ж навпаки, дізнатися щось нове.
Для дітей такий захід корисний тим, що саме через гру вони запам'ятовують основні безпекові правила, і ми будемо розуміти, що дітки не бояться пересуватися містом, що вони орієнтуються на вулиці, вони орієнтуються вдома, і що їхнє життя воно буде набагато якіснішим, безпечнішим та цікавішим.
Найбільше враження на малечу справив пес Патрон, який з радістю допомагав поліцейським та дітям. Під кінець заходу маленькі ручки залишили свої відбитки долоньок на дверцях поліцейської машини.
Дітки, привіт! А скажіть, вам сподобалось? Так! А хто к вам приходив? Пес Патрон. Що ви робили з ним? Гралися.
На прощання кожен маленький учасник отримав корисні та солодкі подарунки від поліцейських. Така активна та цікава форма навчання правилам безпеки на дорозі зробила свою справу, залишивши всіх у захваті. Вчимось безпеці разом із поліцією.
А тепер до прогнозу погоди. У Кам'янському синоптик UA прогнозує на середу мінливу хмарність, без опадів, нічна температура становитиме плюс 5 градусів. Вдень повітря прогріється до плюс 12, вітер північний, південно-західний до 3 метрів на секунду. Наступні дні погода буде мінливою, попередньо до кінця тижня без опадів. На цьому випуск новин від 26 березня завершується. З вами був Володимир Кравченко. Читайте про життя Кам'янського на сайті mis.dp.ua та стежте за свіжою інформацією у соціальних мережах. Зустрінемося завтра. Бережіть себе.